В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску в Придунайській філії МАУ пройшов захід до Всесвітнього дня ментального здоров'я. 10 жовтня відзначається Всесвітній день зору. В Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі відбувся урочистий концерт «Пишаємося синами батьківщини» до Дня захисників та захисниць України. Дощі та сильне похолодання, якою буде погода у жовтні. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 10 жовтня орієнтовно такі: 665 тисяч 200 осіб особового складу, 8 тисяч 945 танків, 17 тисяч 765 одиниць бойових броньованих машин, 19 тисяч 263 артилерійські системи, 1225 реактивних систем залпового вогню, 976 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 16 тисяч 767 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2619 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 26 тисяч 314 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3386 одиниць спеціальної техніки. 9 жовтня в Придунайській філії МАУП студенти першого курсу спеціальності психологія провели тематичний захід до Всесвітнього дня психічного здоров'я. Цей день відзначається щорічно у другий четвер жовтня. У заході взяли участь першокурсники філії та коледжу МАУП. Подробиці дивіться далі. 9 жовтня в Придунайській філії МАУП студенти першого курсу спеціальності психологія провели тематичний захід до Всесвітнього дня психічного здоров'я. У заході взяли участь першокурсники філії та коледжу МАУП.
10 жовтня у світі відмічається День психічного ментального здоров'я. Для Придунайської філії МАУП це є вже традиційним святом, метою якого є допомогти адаптуватись першокурсникам до вимог навчання, до колективу і стати часткою єдиної родини МАУП.
День психічного здоров'я був заснований Всесвітньою організацією охорони здоров'я задля підвищення рівня обізнаності про проблеми психічного здоров'я та мобілізації зусиль на підтримку кращого психічного стану. Сьогодні, як ніколи, є актуальною проблема зміцнення та збереження особистого психічного здоров'я.
У жовтні місяці проводиться День психічного здоров'я. Ми психологи першого курсу і проводили сьогодні Захід «День психічного здоров'я», який розділявся на дві частини – як презентація, так і практичні заняття.
Метою цього заходу було те, щоб адаптувати студента першого курсу до нового місця навчання.
Першою частиною заходу, яка проходила в навчальній аудиторії, була презентація. Студенти розповіли, що таке психічне або ментальне здоров'я, які чинники на нього впливають та які симптоми порушень. Ментальне здоров'я є невід'ємним компонентом гармонійної життєдіяльності. Це основа нашої індивідуальної та колективної здатності ухвалювати рішення, будувати стосунки та формувати світ, у якому ми живемо. На практичній частині учасникам були запропоновані інтерактивні вправи. Вони сприяють налагодженню емоційного стану, формують мотивацію до колективної діяльності та розвивають інтерес до самопізнання.
Сьогодні ми проводили вправи подяки та знайомства. Вправа знайомства допомагає студентам адаптуватися та познайомитись більш один з одним. Також була вправа з командним рисувальником. Було дуже приємно бачити яскраві та щасливі емоції наших студентів.
Такий захід об'єднав усіх присутніх та допоміг першокурсникам краще пізнати один одного та адаптуватися до нових умов навчання.
Сьогодні була хвилина слави для психологів. У Придунайській філії МАУП готуються психологи за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалаврат та магістратура. І сьогодні наші психологи переконались, що обрали свій професійний шлях вірно.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я Всесвітній день зору відзначають щорічно у другий четвер жовтня з метою привернення уваги людей до проблеми збереження зору і турботи про здоров'я очей, про найбільш поширені офтальмологічні хвороби та про те, як зберегти свій зір, дивіться далі. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я Всесвітній день зору відзначають щорічно у другий четвер жовтня з метою привернення уваги людей до проблеми збереження зору і турботи про здоров'я очей. Цього року цей день припав на 10 жовтня. У всьому світі близько 285 мільйонів осіб страждають від порушень зору, з них 45 мільйонів сліпі, понад 200 мільйонів мають знижений зір. Серед основних причин сліпоти є глаукома, вікова дегенерація жовтої плями, помутніння роговівки, діабетична ретинопатія, катаракта, захворювання очей у дітей, які пов'язані з порушенням рефракції, сліпота через зміни структур органу зору, що обумовлені цукровим діабетом. Збільшення кількості людей похилого віку зумовлює зростання захворювань, пов'язаних з віком, зокрема серцево-судинних та ендокринних.
Люди после 40 лет, основная масса, одевает очки для чтения. Помимо этого, ближе к 60 годам начинает у людей развиваться помутнение хрусталика, катаракта.
Люди тоже должны раз в год хотя бы контролировать зрение. Если вдруг заметили, что они хуже видят, что предметы неясные, расплываются, то надо обратиться к врачу-окулисту.
Останнім часом збільшилася також і кількість порушень зору внаслідок розвитку короткозорості, астигматизму тощо. Так, серед дитячого населення поширеність короткозорості складає 30% серед усіх захворювань очей, серед дорослого – 12%. Користування електронними пристроями, недотримання зорової гігієни, недостатній рівень обізнаності населення щодо профілактики розвитку короткозорості – основні причини такої ситуації.
Необходимо обследоваться, еще раз повторюсь, хотя бы раз в год. Ну и опять же вопрос глаукомы. Тоже раз в год проверять внутриглазное давление.
В Україні серед первинних інвалідів по зору найтяжчі ступені інвалідності мають хворі на глаукому. Вірогідність сліпоти на одне око через 20 років після виникнення глаукоми становить 27%, на обидва – 9%. Сліпота внаслідок глаукоми невиліковна, однак своєчасна діагностика та лікування з регулярним контролем допомагають зберегти зорові функції на довгі роки.
Вопрос глаукомы. Тоже раз в год проверять внутриглазное давление. У нас появились аппараты, которые более щадящие по сравнению со старыми методами. Глаукома тоже в зависимости от стадии, какая глаукома, тоже проводится или консервативное лечение, или оперативное.
Для того, щоб зберегти зір, необхідно дотримуватися здорового способу життя. Включіть у свій раціон продукти, що містять вітаміни А, С, Е, рибофлавін та омега-3 кислоти. Контролюйте час, проведений за комп'ютером. Не рекомендується перебувати за монітором довше 2 годин без перерви. Робіть паузи у роботі кожні 30 хвилин. Паління збільшує ризик розвитку захворювань ока і посилює сухість слизової оболонки. Дізнайтеся, чи не впливають інші захворювання на стан ваших очей, наприклад, високий артеріальний тиск і діабет є факторами ризику захворювань очей. Проходьте профілактичні огляди у офтальмолога щороку. Слідкуйте за станом свого організму, вчасно звертайтеся по допомогу до фахівців та бережіть себе. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. На Вінниччині затримали переправника осіб через кордон. Оперативні співробітники Могилів-Подільського загону затримали мешканця Вінниччини, який перевозив особу до кордону на власному автомобілі. Встановлено, що він був учасником злочинної групи, яка надавала послуги з незаконного перетинання державного кордону. Для організації та узгодження дій зловмисники використовували один із популярних месенджерів. Транспортування клієнта з Вінниці до визначеної точки поблизу кордону з Придністровським регіоном Молдови здійснював 34-річний водій. Вартість такої подорожі становила понад 2000 доларів США.
Водія затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту та повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Заходи проводилися в рамках кримінального провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України спільно з представниками Могилів-Подільського районного відділу поліції та під процесуальним керівництвом Могилів-Подільської окружної прокуратури. Слідчі дії тривають. 3 жовтня 2024 року в Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі відбувся урочистий концерт «Пишаймося синами батьківщини», присвячений Дню захисників та захисниць України. Подробиці дивіться у сюжеті.
3 жовтня 2024 року в Ізмаїльській музичній школі імені Михайла Чембержі відбувся урочистий концерт «Пишаємося синами батьківщини», присвячений Дню захисників та захисниць України. Організований захід став даниною мужності та героїзму українських військових, волонтерів і ветеранів, які боронять незалежність та суверенітет нашої держави.
Наш концерт присвячений всім захисникам та захисницям України, які мужньо боронять нашу державу. Сьогодні ми згадуємо тих, хто віддав своє життя за мир та спокій.
Програма концерту включала виступи учнів школи, які виконували низку музичних композицій, присвячені тематичній тематиці. Серед них твори Бетховена, українські народні пісні, а також авторські композиції відомих українських виконавців.
Сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, з нею переживемо цю війну. Милі та добрі дорослі, відмініть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Особливу увагу приділили пам'яті загиблих воїнів, серед яких Герой України, оперний співак Василь Сліпак та випускник школи, скрипаль і учасник бойових дій Богдан Міхайлакі. Присутні вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Концерт був присвячений загиблим героям України, оперному співаку Василю Сліпаку та нашому випускнику, Загиблому Міхалакі Богдану.
Учасники заходу віддали частинку своєї душі через щирі виконання пісень. Кожен виступ був сповнений емоціями і теплом. Їх музика не лише вражала своєю майстерністю, але й передавала глибоке почуття патріотизму та любові до України. Кожна нота звучала як вираження підтримки наших захисників і захисниць, а кожна пісня нагадувала про силу та єдність народу, який бореться за свободу і мирне майбутнє.
Яскравий, гарний концерт на пам'ять героїв пройшов дуже творчо, дуже натхненно. Учні, які сьогодні грали на музичних інструментах, співали, кожний з них подарив частинку свого тепла всім глядачам та слухачам, які сьогодні були у нашій залі.
Захід продемонстрував не лише високий рівень майстерності молодих музикантів, але й глибоке почуття патріотизму, гордості за рідну землю.
Концерт ми сьогодні провели на честь захисників та захисниць нашої України. Наші діти відчули оцей захист, оцю волю наших воїнів, які захищають, які надають нам можливість працювати і творити.
Кожен виступ був ретельно продуманий, а насичена концертна програма гармонійно поєднувала музичні номери з патріотичними акцентами. Та завдяки злагодженій роботі викладачів, учнів та організаторів свято стало справжнім джерелом позитивних емоцій. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Розпилили перцевий балончик підлітку в обличчя та відібрали в нього телефон. Поліцейські викрили у злочині двох 14-річних одеситів. Дії хлопців кваліфіковані слідчими як грабіж. Фігурантам вже повідомили про підозру. За скоєне їм загрожує позбавлення волі. Цей злочин кваліфікується за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі до 10 років. Наразі слідчі клопочуть щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Найближчі 2-3 дні в Україні буде тепло. Синоптики вважають це періодом, який в народі називають «бабине літо». Однак вже з наступного тижня температура по всій країні знизиться на 7-13 градусів, посилиться вітер та задощить. Якою буде погода у другий місяць осені, дивіться далі.
Другий місяць осені є мінливим. В останні роки він доволі теплий, в інші приносить перші морози та сніг. Згідно з даними багаторічних спостережень, були такі роки, коли в окремі дні прогрівалось вище 30 градусів. В українському гідрометцентрі зауважили, що цьогоріч погода у жовтні буде теплішою, ніж зазвичай. За даними синоптиків, середня температура буде на 1-1,5 градуси вище норми. Цього тижня подекуди очікується до плюс 26, а заморозки найближчими днями, про які синоптики попереджали раніше, вже не прогнозуються. Але були й періоди сильних холодів, коли вже в жовтні фіксували до мінус 16 морозу, а на високогір'ї до мінус 23.
Максимальна температура повітря протягом першої декади майже на всій території України перевищуватиме плюс 25 градусів, а в окремих регіонах навіть плюс 30. Температура буде знижуватись поступово, втім вона залишатиметься доволі високою. Так, середня температура буде вищою за 15 градусів. Україна перебуватиме в теплому секторі цих мінімумів, тому ми можемо очікувати теплі дні, які час від часу перериватимуться раптовим похолоданням. Температура загалом буде вищою за середню, тому теплі інтервали переважатимуть. Незначні зміни можуть відбутися після 20 жовтня. Області високого тиску з північної Європи поширюватимуться на південь, що має принести в нашу країну більш спокійну, але прохолодну погоду. Наталя Гаврилова для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 5 копійок, продати за 41 гривню 50 копійок, євро купівля 45 гривень 2 копійки, продаж 45 гривень 70 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 11 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 23-25 з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 22-24 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.